Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на нашому новому уроці. І сьогодні ми з вами поговоримо про травму, про те, як її подолати, які реакції на стресові подразники у людини бувають, як це пов'язано з тими людьми, які виїхали за кордон, які залишаються в Україні, які реагують по-різному. Ми будемо сьогодні говорити про всі ці стратегії, які обирають українці під час війни, тому що війна – це і є травма, це і є подразник, на який ми, як люди, реагуємо. Угу. І Бесел ван дер Колк в своїй книзі «Тіло веде лік» він каже, що травма – це не просто подія, а це фізіологічна, психологічна і нейробіологічна реакція організму на загрозу, яку людина не змогла в якийсь період часу ані уникнути, ані опрацювати психологічно. І тоді травма виникає, і травматизуюча подія, вона може згадуватися людиною і надалі. Але пам'ятайте про те, що будь-яка ситуація, яка могла статися з людиною, вона може одну людину травмувати, а іншу людину не викликати ніяких глибоких там наслідків для психіки і взагалі для життя, тому що дуже важливо не лише, що сталося, а важливо і те, як організм і психіка змогла це подолати, змогла це опрацювати, і як організм пережив певні події. Угу. Тому для декого навіть зараз, під час війни або після війни, в поствоєнний період, для людей буде необхідна психологічна підтримка. Вона буде просто необхідна. І це ок. Ми ок, коли нам потрібна підтримка. Це не значить, що ми якісь не такі. Це значить, що певні травматичні події, вони, можливо, вплинули на людей. І тут необхідна психологічна, терапевтична така підтримка. І це нормально. На декого, дехто зміг з цією травмою впоратись якимсь певним своїм способом, і, можливо, ця травмочка, ці події, які відбувалися під час війни, вони не будуть таких великих наслідків нести в життя людей. Таке також можливо. І так також ок. Але що я хочу сказати, що зараз дуже часто люди якби відчувають почуття сорому або якось так відхрещується від того, щоб сказати, що типу ні-ні-ні, я до психолога не хочу ходити, я не хочу ніяких там психологічних технік і так далі. Але інколи це є дуже-дуже необхідним признатися, що ми потребуємо підтримки. І, слава Богу, зараз в Україні є багато-багато різноманітних варіантів, як цю підтримку отримати, тому що є багато безкоштовних ліній довіри, тренінгів, які організовуються під сприянням іноземних різних компаній, організацій і так далі, і українські компанії також психологічну підготовку, психологічну таку едукацію надають. Тому користуйтеся, друзі, коли потрібна підтримка, користуйтеся. Це дуже важливий крок до зустрічі, назустріч до себе і назустріч до вашого зцілення. Тому що інколи підтримка – це, здавалося б, навіщо? А це є такий, знаєте, маленький ключик до вашого щастя, психологічного здоров'я і до вашого такого благополуччя. От, це те, що я хотіла сказати. І щодо травми, яка виникає внаслідок стресу, так, різкого стресу, то хотілося б сказати, що коли людина попадає в момент травматизації, вона реагувати може декількома способами. Можливо, ви вже пам'ятаєте, які ці способи є. Нагадайте, будь ласка, в коментарях перед тим, як я напишу або проговорю вам про те, які ж є реакції на стрес. Ви вже їх знаєте, напевно. Окей, написали, зупиніть відео, напишіть. І основними стратегіями, які людина використовує для виживання, тобто під час якихось травматичних аспектів, які вона проходить, це перша стратегія – це бий або бийся, fight. Тобто людина використовує агресію, домінування, контроль над іншими як захист, як захисна стратегія, як стратегія виживання, тобто реакція на стрес. І у декого з людей на початку війни, коли почався наступ, так, російський, то більшість людей, багато, багато людей дуже, вони обрали саме таку реакцію, вони пішли битися, вони пішли захищати свою країну, свою родину, своїх близьких, своє місто. І я дуже дійсно вдячна тим, хто це зробив, тому що я якраз під час початку війни я приїхала за день до початку війни в Суми, це моє рідне місто, і Я бачила, як люди, просто як хлопці, молоденькі хлопчики, вони виходили і вони захищали свої домівки. Тобто вони йшли, я не пам'ятаю <laughs> навіть, де вони брали ті всі рушниці і все інше. Тобто, ну, це було таке, я не знаю, звідки у них стільки сили і, ну, стільки гордості за них, що вони саме таку реакцію тоді обрали. І я їм дуже вдячна, тому що, ну, це було на мотивації, це було на їхній мотивації, і їх природня така реакція була інстинктивна – це бий, тобто захищай. І завдяки цьому Суми вистояли, слава Богу, слава Богу, так, Богу вся слава, але слава Богу за тих людей, які піднялися і тоді дійсно вистояли. От. І наступна реакція на стресовий подразник – це біжи, flight. Тобто це втеча від реальності, втеча в роботу, втеча в залежності, втеча в фантазії і постійний страх не відповідати стандартам. Це також інстинктивна реакція організму. Тобто у когось спрацьовує бий або бийся, захищайся, і це нормально, ну, нормальна реакція, а у когось спрацьовує інстинктивно тікай, тікай, треба тікати. І багато людей, ви знаєте, що під час російського наступу вони втекли. І я тут хочу зазначити для всього нашого суспільства, для українців, я знаю, що це дуже складна тема для розуміння, але ця реакція також нормальна. Тобто, коли йде реакція на подразник, на стрес, це інстинктивна реакція організму, яку людина не завжди може контролювати. Тому для когось було необхідно втекти. Так і так норм. Наступна третя реакція на стрес, на якісь травматичні події – це завмри. Завмирання, тобто freeze. На початку війни моя реакція була завмирання, freeze. Потім вона через деякий час, через декілька місяців тільки я розморозилась, і, ну, у мене стало більше агресії, тобто вже перейшло в бийся. От. І коли у людини спрацьовує інстинктивна реакція замри, це означає, що людина дисоціюється від травматичного досвіду, уникає емоцій, уникає реальності життя, І отримує емоційне оніміння. Тобто людина не виявляє ніяких емоцій, вона не розуміє, ну, вона просто блокує ці всі емоції. І так вона знаходиться в стані завмри. Також, можливо, ви себе впізнаєте. Можете написати, якою з цієї реакції ви реагували, коли почалося повномасштабне вторгнення в Україну зі сторони Російської Федерації, Росії, Рашки, не знаю. Ой, для мене це досить ще така тема складна. Коли згадую про початок війни, ще так дуже-дуже ще емоціоную. І Піт Волкер видає ще один варіант реакції на стрес. Це сподобайся або пристосуйся. І це також властиво людям, яким довелося під час війни пристосовуватися до тих умов, в яких вони були, наприклад, під час окупації. І це спосіб виживання, це стратегія виживання під час травматичної події. Тобто це догоджання іншим, самопожертва, повне придушення власних потреб, відмова від себе, якби невміння сказати ні на певні речі або небажання, тому що це може далі призвести до небезпеки. І це також інстинктивна реакція, тобто людина це не завжди відслідковує, але вона це обирає для власного виживання. І ми маємо, як українці, знаєте, поважати всі ці чотири способи, якими люди діяли під час повномасштабного вторгнення. Тому що це психологічні аспекти, не на кожен з них ми можемо вплинути, і просто прийняти це, що так, деякі люди виїхали за кордон, деякі люди пішли боронити державу, країну, місто, деякі люди завмирали і ще в очікуванні, і деякі люди пристосовуються. І це так. Кожен як зміг. І знаєте, коли я зараз про це кажу, то у мене, ну, напевно, для мене це ще така складна тема досить, але, ну, досить багато людей, яких я знаю, яких я люблю, вони повиїжджали за кордон. І чому саме цю тему я обрала? Тому що я вважаю, що наша країна, не дивлячись на те, наскільки, ну, що це дуже такий травматичний досвід, війна, так, в нашій країні була. Вірю, що вона завершилася в ім'я Ісуса Христа, все, <laughs> кажу, війна засохне просто. От. І Я би хотіла тут поговорити про те, що люди кажуть там, повиїжджали чоловіки, повиїжджали ухилянти там, і так далі. Але я би нам, як нації, зараз рекомендувала, не розмежовувати це так, а саме розуміння ось цих психологічних аспектів, те, що кожен реагує по-своєму, воно має трошечки так збалансувати наше ставлення один до одного, тому що це дійсно природні аспекти. Бийся, біжи, завмри, пристосуйся. І коли у нас буде більше розуміння того, що це так є, така природа людини, така природа, це природа, то це нам допоможе з більшим прийняттям розуміти людей, українців, які виїхали, які залишилися, які пристосувалися, які там ще щось якось ще по-іншому відреагували. І, можливо, не все нам подобається, як що хто зробив, але це не значить, що вони не мали на це права. Тому що в нашій країні має стати життя найвищою цінністю. Життя людини, життя тварини, безпека дитини, націленість на щастя та комфорт в межах своєї держави, цінність життя кожного і благополуччя кожного має стати пріоритетами в нашій країні. І я щиро вірю, що розуміння один одного може додати нам мудрості у побудові тієї країни, в якій нам дійсно стане гарно жити, не дивлячись на те, які реакції ми інколи, якими реакціями ми інколи керуємось. І навіть я би хотіла сказати, що навіть яку б реакцію людина не вибрала, ми можемо як держава це використати на користь українцям. Чому так? Тому що навіть якщо людина виїхала за кордон, то, у мене, наприклад, є розуміння, що навіть ті хлопці, які повиїжджали і, можливо, повиїжджали нелегально, я розумію, що для справедливості зараз це звучить дуже некомфортно і некоректно, але просто це ситуація, як є. Хтось пішов служити, хтось поїхав з України. Це як є. Я не без засудження, без підтримки, без нічого. Просто кажу як факт. І ті люди, які повиїжджали, все одно у них залишаються в Україні батьки, у них залишаються в Україні друзі, знайомі. Вони все одно Серцем своїм вони, можливо, з Україною, можливо, ні. Але повернутися в свою країну для кожного, мені здається, українця є важливим, тому що це коріння, це опора. Тобто твоя земля, де ти виріс, твоя країна, де ти виріс, це опора. І коли людина виїжджає, і якщо їй не можна повернутися, чи тому що вони виїхали нелегально, то вони втрачають опору. І це складно. Це реакція, якщо держава не запропонує ніяких шляхів повернення для цих людей, то опора для цих людей дуже втрачається. Вони не можуть побачити своїх батьків, наприклад, вони не можуть побачити своїх рідних. Для них це є важливим. І якщо держава зможе знайти певні схеми, як допомогти людям все одно при бажанні повернутися хоча б в гості, то це може піти на користь всій країні. Так як от ми писали з вами, що створити, наприклад, фонд компенсації для ветеранів, який поповнюється за рахунок тих, хто виїхав нелегально з України, щоб була змога повернутися легально. І тоді держава, наприклад, дає можливість людині легально повернутися. І держава тоді виконує функцію функціональної сім'ї. Функціональної сім'ї. Що це значить? В функціональній сім'ї держава, ну, взагалі, функціональна сім'я – це сім'я, в якій дитина або людина отримує підтримку, навіть коли щось робить не так. Навіть коли помиляється. В такій сім'ї вона не боїться прийти і сказати, що я помилився або я зробив щось не так. І в такій сім'ї ця людина буде прийнята. В дисфункціональній сім'ї, коли людина помиляється, то її відштовхують. Відштовхують. І людина залишається сам на сам із своїми проблемами. І дуже часто я зараз чую, що люди, які виїхали за кордон, ну, вони з цим і є. Тобто вони відчувають, що вони сам на сам із своїми проблемами. Ну, я маю на увазі щодо підтримки саме нашої держави, тому що за кордоном їх держави інші підтримують. І тут, знаєте, роль держави, вже держава має визначати, яку роль вона буде виконувати. Як функціональна сім'я, в якій ми приймаємо людей, навіть які, ну, з точки зору держави, з точки зору когось в державі і людей в державі, які мають право на це так дивитися, з точки зору їх, наприклад, хтось зробив помилку. Угу. З точки зору збереження життя, це вже тут кожен по-своєму так, на це дивиться. От. І для мене тут важливо, щоб держава вчилася функціонувати як здорова сім'я, в якій є прийняття людей і вирішення питань людей. Тобто, якщо людина захоче повернутися, то тут має бути якось визначена ця процедура. Тобто вони оплачують штраф і повертаються, наприклад. Да? Тобто штраф, і вони цей штраф оплачують в фонд компенсації для ветеранів. Таким чином, люди мають доступ до своїх коренів, до своєї країни, де вони виросли. Угу. Це моя така думка. Ви можете з цим не погоджуватися. Напишіть, будь ласка, як ви на це дивитесь. Далі. Тобто ці фінанси тоді, за рахунок того, що людина повертається, вони йдуть на компенсацію, на те, щоб благословляти ветеранів, на те, щоб благословляти тих людей, які не виїхали і які пішли боротися. Тобто має відбутися ось така фінансова компенсація, мені здається. Але у людини, яка виїхала навіть нелегально, в неї має бути шанс повернутися. Далі, що ще може бути дуже, ну, таким корисним для України? Ті люди, які виїхали, вони можуть, ну, якщо держава виконує функції функціональної сім'ї, то вони можуть, ну, держава може попросити оцих людей, наприклад, створити фонд, знову ж таки, фонд для забезпечення пенсіонерів. А наші пенсіонери отримують досить низькі пенсії поки що. Я проголошую, що хай Господь благословить, що в нашій країні в поствоєнний період підвищуються пенсії і пенсіонери живуть благословенно, ми про це будемо говорити, будемо молитися про це, будемо благословляти. Так, але на даному етапі пенсії дуже-дуже такі, ну, для більшості нереалістичні. І, наприклад, для тих, у кого пенсії нижче 7 тисяч гривень, тому що такі є, у кого пенсії нижче 7 тисяч гривень, наприклад, створити фонд, куди ті, хто виїхали за кордон, наприклад, на рік, дають таке зобов'язання кожного місяця поповнювати цей фонд, наприклад, на 35 євро. Це невелика сума, але у нас дуже багато українців виїхали за кордон, і як держава ми можемо попросити, щоб вони, наприклад, приймали участь в такому фінансуванні. І ось цей фонд робить один рахунок, який керується, який перевіряється для того, щоб люди довіряли, що ці гроші підуть за призначенням. До цього рахунку є доступи у блогерів, у різних підприємств, які вміють, ну, якби робити перевірку економічну, так, коректну, тобто зробити схему перевірки цього фонду і ну, звітувати, так, звітувати, щоб люди знали, що цей фонд не розкрадається, а йде дійсно пенсіонерам. І ось із цього фонду брати наявну суму і докидувати її тим пенсіонерам, у кого, ну, порівну, тобто береться вся сума, розділяється на всіх пенсіонерів, у яких пенсія нижче 7 тисяч гривень, і одна і та сама сума, оскільки є в цьому місці, докидується, як, скажімо так, як благословіння від наших українців, які за кордоном. І таким чином хоч трошки підвищити пенсію. Це було б дуже добре. Прямо зараз. Це вже те, що можна зробити прямо зараз. Так, і ще один варіант. Чому важливо те, що українці поїхали за кордон і, знаєте, вони навчаться і вони бачать дуже багато різних речей там. Вони зараз на Україну дивляться дисоційовано, і це нормально. Коли ти дивишся на країну дисоційовано, ти бачиш дуже багато недоліків. Коли ти бачиш на сім'ю свою, родину дисоційовано, ти бачиш дуже багато, ти бачиш ситуацію зі сторони. І їхній досвід можна використовувати для покращення стану країни. Тобто співпрацювати з українцями за кордоном, створювати те, що, в принципі, зараз вже є, такі є процеси, тобто і волонтерство, і все, але саме едукаційні процеси, як в певних державах справляються з такою-то проблемою, як в тому-то, в тому-то справляються з такою-то проблемою. Тобто використовувати досвід українців, які виїхали. І таким чином розуміти, що кожен зараз на своєму місці, але якщо держава, якщо Україна стане для всіх, хто виїхав, для тих, хто тут є функціональною родиною, буде піклуватися про безпеку внутрішню, про справедливість внутрішню в Україні, так, про те, щоб якщо людина вкрала з бюджету, то вона заплатить в 2-3 рази більше, тобто 200-300%, а не так, як зараз. Так, вкрали і такі пішли далі на прогулянку. Ну, якби я забороняю цьому бути в ім'я Ісуса Христа. Я просто Я розумію, я бачу, що зараз вже покращується ситуація, вже спецслужби працюють, благословляємо кожного з них, кожного, хто дійсно працює на благо України. Благословляємо. І хочу сказати, що всі, хто працюють в Україні на благо України, хай будуть благословені. Ті, хто виїхав і працюють на благо України, ми можемо співпрацювати з такими людьми, а не просто говорити про них, що вони там виїхали, або що вони ухилянти, або ще щось. Ми можемо дійсно співпрацювати, розуміючи, що кожен з нас в процесі стресових ситуацій, особливо на початку війни, реагував так, як міг, реагували, як могли. І ця реакція, і бий, і біжи, і замри, і підлаштуйся, там, пристосуйся, це все адекватні природні реакції організму. І кожна людина обирає, ну, якби, ну, не те, що обирає, а вона йде за певною своєю реакцією. Але зараз, коли ми можемо це все вже проасимілювати, то ми можемо побачити плюси в кожній реакції, яка була у українців. Кожній. І взяти для себе, як для держави, найкраще. Але не з позиції ви мусите, ви маєте, ви там змушені, ви повинні це робити, а з позиції, що ми держава, ми на вас чекаємо, ми вас підтримуємо. Але ось так, ось так і ось так. Ось такі є варіанти. Тобто моя ідея тут в тому, що як би, ну, хто б як не реагував під час війни, держава зараз може побачити в цьому вигоди для себе, але тиснути, ну, точніше, діяти не з позиції тиску, а з позиції прийняття, підтримки і врахування помилок, як помилки бувають, так буває. І з однієї сторони для когось це помилка, а з другої сторони це для когось правильний крок. І ми не можемо судити про це. Тому я вірю, що Господь дасть мудрості нашому керівництву держави, як об'єднати нашу націю, не дивлячись на те, як хто з нас реагував під час війни. І зараз ми помолимося за це. Тому, кому комфортно, залишаємось, кому ні, до наступної зустрічі. Господь, я дякую Тобі, Боже, за кожного українця. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти направляєш і даєш мудрості нашій владі в Україні. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Україна перетворюється в країну мрій, країну благословенних перетворень, країну Твого царства, Господь, в країну процвітання, Боже, і в країну, де дійсно дуже комфортно знаходитись морально, фінансово, безпеково, психологічно. І я вірю, Боже, в те, що Ти даєш мудрості, Боже, і нашому президенту, і тим людям, які відповідальні за емоційний комфорт в нашій країні. Хай, Боже, дай мудрості, Боже, об'єднати і правильно поставитися, Боже, до кожного українця, хто потребує підтримки від держави, хто потребує прийняття, хто потребує фінансової допомоги, хто потребує просто бути побаченим, почутим нашою державою, Господь. Перетвори, Боже, нашу державу в таких, знаєш, Боже, люблячих свій народ людей, які дійсно піклуються про морально-емоційний стан своєї нації, про фінансовий стан своєї нації, Боже, дай мудрості нашому президенту, Боже, і сили, Господи, дай йому сили йти і приймати ті рішення, Боже, які будуть созідати Україну. Я дякую Тобі, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Україна, будь благословена. І благословляємо президента, благословляємо всю його родину, Господь. Я дякую Тобі за те, що, Боже, Ти зберігаєш їх, Боже, і Ти благословляєш їх, Боже, на їх кроках. Боже, давай йому, Боже, сили і мудрості робити приймати ті рішення, які, Боже, від Тебе. Проговори, Господь, до нього. Амінь. Дякую, друзі. До зустрічі.